Бог ніколи не моргає. Регіна Бретт. Урок 21. Запаліть свічки, застеліть гарну постіль, одягніть вишукану білизну. Не тримайте їх для якогось особливого випадку, адже кожен день особливий. Мої свічки більше не припадають пилом. Хоча колись, зізнаюся, була в мене така звичка. Друзі дарували мені чудові ароматичні свічки, кориця і яблуко, ваніль, осінні прянощі, ароматичні композиції спокій, любов і гармонія, прикрашені листочками та пелюстками троянд. Але я ніколи їх не запалювала. Мені було шкода їх використовувати, от вони й припадали пилом, місяць за місяцем, рік за роком. Якось мені подарували свічки в скляній кулі, обрамлену гілочками лещиці. Декілька років я берегла її, а одного дня, поки витирала пилюку, віск розтанув на сонці. Тепер я вже не тримаю свічок для якогось особливого випадку. Я виросла, читаючи колонку маминої улюбленої колумністки Ерми Бомбек. Вона була першою колумністкою, яку я читала. Домогосподарка з видатним почуттям гумору, лише Ерма вміла справді розсмішити мою маму. У мами були всі її книжки. Коли Ерма захворіла на рак грудей, її розповіді стали ще дотепнішими. 2 роки по тому через генетичну хворобу в неї відмовили нирки, і після трансплантації вона померла. В одному зі своїх найкращих дописів Ерма розмірковувала над тим, що вона хотіла б зробити по-іншому в житті, якби їй випала така можливість. Щоразу, коли дочитувала цю колонку, я обіцяла собі дотримуватись її порад. Я вирішила припинити перевіряти свою електронну пошту, коли розмовляю з мамою по телефону, не робити декілька справ водночас і час від часу відриватися від мобільника, щоб насолоджуватися пейзажем за вікном. Я пообіцяла собі більше часу проводити на дворі і не перейматися тим, що від дощу в мене крутиться волосся, а чубчик прилипає до чола. Також я хотіла частіше розпалювати камін, не думаючи про те, як холодно буде потім чи скільки диму стане у вітальні. А ще я вирішила бути більш спонтанною зі своїми друзями і погоджуватися повечеряти з ними, навіть якщо вони запрошують в останню хвилину. Я постановила менше говорити про себе і більше цікавитися тим, що відбувається з ними. Проте мені ніколи не вдавалося виконати власні обіцянки і змінитися, доки не захворіла на рак. Коли мені був 41 рік, я виявила гулю завбільшки з виноградину у правій груді.
Друга стадія – пухлина, яка швидко збільшується. У результаті я стала лисою, слабкою і виснаженою після 2 операцій, 4 курсів хіміотерапії і 6 тижнів щотижневого опромінення. Але я вижила і мусила почати нове, яскраве і неповторне життя. Рак став для мене серйозним стимулом. Він спонукав мене зняти цінник з нового набору білизни і одягнути ту чорну мереживну комбінацію, відкрити шкатулку з перлами і носити їх, розпалити камін, використати кульки з олією для купання, доки вони не сохнуться десь на поличці у ванній кімнаті, запалити свічки. У гаманці я ношу фото, на якому я без волосся. Воно нагадує мені, що кожен день мого життя прекрасний. Я також згадую про це, коли щодня бачу те місце, де вже немає грудей. Шрами нагадують мені, що в усіх нас є, так би мовити, термін придатності. Він не зазначений, як, скажімо, на пакеті молока чи упаковці сиру. Проте в усіх є кінцева дата. Ніхто не живе вічно. Рак навчив мене не відкладати нічого для особливого випадку, тому що кожен день особливий. Використовуйте, витрачайте все зараз. Я не кажу про гроші, я маю на увазі поради письменниці Енні Ділард. Її мудрі слова з книжки «Письменницьке життя» стосуються не тільки написання книжок, але й життя взагалі. Вона радить письменникам одразу використовувати всі свої ідеї. Не варто приберігати жодного епізоду, абзацу, цитати, жодного вступу чи закінчення для якогось кращого роману, оповідання чи вірша, які ви плануєте колись написати. Якщо ви хочете використати якусь фразу зараз, вам слід це зробити. Просто треба вірити. Вірити в те, що у вас з'явиться ще більше гарних ідей, якщо зараз ви використаєте ті чудові слова, що спали вам на думку. Криниця знову наповниться. На моїх книжкових полицях назбиралися величезні гори записників і щоденників, які чекають на відповідний час, відповідний проєкт і відповідну книжку. Все чекають. Скільки ще чекатиму я? А як довго будете чекати ви? Френку Маккурту було 66, коли видали його книжку «Прах Анжели». Лора Інголс Вайлдер опублікувала свою першу книжку в 65, а народна художниця Анна Мозес, відома як бабуся Мозес, розпочала свою мистецьку кар'єру, коли їй було вже за 70. Мене дуже зворушила простенька записка, яку написав Мікеланджело як попередження і заохочення для свого учня Антоніо.
Малюй, Антоніо, малюй, Антоніо, малюй і не марнуй часу. Я уявила, як приклею до дзеркала схожу записку: «Живи, Регіно, живи, Регіно, живи і не марнуй часу». Щоб почати жити наповну, зовсім не обов'язково захворіти на рак. Життя занадто коротке, щоб марнувати його на щось нудне і невеселе. Після одужання у мене з'явилася нова життєва філософія – не марнувати часу. Відтепер жодного негарного одягу і жодного нудного фільму. Викресліть їх зі свого життя, а звільнене місце заповніть радістю і красою. Рак навчив мене використовувати два важливих слова. Тепер я можу сказати «ні». Якщо друзі запрошують кудись піти, а я не хочу, то просто кажу «ні, але дякую за запрошення». Я більше не погоджуюся робити те, що мені не до вподоби, і щоразу питаю себе, чи варто на щось подібне витрачати декілька годин свого життя. Раніше, навіть якщо й хотіла сказати «ні», я завжди погоджувалась. Я боялась, що інші подумають про мене, якщо я відмовлюсь. Сказавши «ні», я можу сказати так справжньому життю, яке мені подобається. Сказати так людям, яких безмежно люблю і ніколи не пожалію, що погодилася провести з ними час. Сказати так запаленим свічкам, прикрасам із перлами, гарному порцеляновому сервізу, прогулянкам під дощем і сніговим забавам, і байдуже, що принесу додому грязюку чи талий сніг. Хочу поділитися трьома простими правилами, які змінять ваше життя. Перше. Оберіть щось таке, чому необхідно сказати «ні». Це можуть бути нездорові стосунки з чоловіком, кредиткою чи крамницею солодощів. Вам краще знати. Просто оберіть. Що ж трапиться, коли ви почнете казати «ні»? Скажете «ні» проєктам, які можуть зробити і без вас. Скажете «ні» людям із церкви, школи чи роботи, які просять присвятити ваш час і талант черговому комітету або завданню. Загляньте в календар. Може, там є щось таке, що ви неодмінно хотіли б зробити цього місяця? Візьміть декілька клейких папірців і позначте час, який ви хочете виділити для себе, для радості, для захоплення, для любові. Друге. Оберіть щось таке, чому ви хочете сказати так.
Можливо, час полюбити себе такими, які ви є, і цю талію, і інші частини тіла. Пробачити того, через кого ви так сумуєте, узятися за навчання, раніше вийти на пенсію чи знову спробувати з кимось зустрічатися. Серце вам підкаже. Сказавши «ні», ви можете сказати «так» чомусь іншому, наприклад, спокійнішому темпу життя, прогулянкам на вихідних, чудовим книжкам, малюванню, подорожі на Гаваї, урокам гри на фортепіано чи педикюру. Скажіть «так» усьому тому, що покращує ваше життя і світ навколо. Ми не збираємося робити великий стрибок, а лишень наступний маленький крок. А яким буде ваш крок? Третє. Поділіться цими двома рішеннями, цим «так» і цим «ні» з тими, хто найбільше вас підтримує. Поділіться з чоловіком чи дружиною, з другом, з батьком, нехай ваш план утілиться в життя. Щоб почати жити наповну, вам не потрібен вирок рак. Щодня запалюйте свічку. Вона найкраще нагадує про те, що життя коротке і важлива кожна мить. Не марнуйте час на фільми, які вам не подобаються, не вагаючись закрийте книжку, яка вас не зачарувала. З відкритими обіймами зустрічайте кожен ранок, а кожного вечора щиро дякуйте за прожитий день. Адже кожен день – це безцінний подарунок. Його варто розпакувати і з насолодою використовувати, а не відкладати на майбутнє, яке може так і ніколи не настати.